Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Політичне самогубство замість політичної страти. Як відставка прем'єра Франції вплине на допомогу Україні? Міжнародна оглядачка Яна Слєсарчук розкаже, чому парламент одного з наших найближчих союзників напередодні ввечері висловив недовіру урядові Байру і які вибори стоять перед президентом Макроном.
Хочеш дізнатися, що відбувається в країні? Сідай у таксі або йди на ринок. У Парижі це працює так само, як у Києві.
Tu vois, moi, j'ai jamais vu des gens fouiller dans les poubelles pour manger. Mais attends, attends.
Раніше тут ніколи люди по смітниках їжу не шукали.
Et quand tu vois, il y a des personnes qui se qui roulent sur l'or.
Це що взагалі таке, га? Все котиться у прірву.
C'est triste, c'est triste. Je vous dis, je vous assure qu'on est mal parti.
От згадайте мене ще, я вам правду кажу.
Et rappelez-vous ce que je vous dis, j'ai quatre-vingts ans, et vous vous rappelez un jour ce que je vous dis.
Франції кінець, усе, гаплик.
C'est fini, la France, c'est fini.
вісімдесятирічний продавець Мохамед підтримує відставку уряду. Франсуа Байру, який очолював провладну коаліцію дев'ять місяців, остаточно зненавиділи за низку непопулярних пропозицій. Заморожування індексацій соціальних виплат та пенсій, обмеження державного медичного страхування, ліквідацію деяких державних агенцій, а надто зазіхання на святе, скасування двох з одинадцяти неробочих святкових днів – Великоднього понеділка та восьмого травня. Усе тому, що Україні завеликий національний борг, який якось треба гасити.
The Prime Minister Bayrou published a list of proposals in, uh, in July to uh, cut the French government deficit, or the projected deficit, by some forty-four billion euros in the next budget for two thousand twenty-six.
Прем'єр Байру ще в липні оприлюднив низку пропозицій, як скоротити дефіцит бюджету на сорок чотири мільярди євро, але політичні партії в парламенті чітко дали йому зрозуміти, шансів провести ці закони через парламент немає. Він здійснив політичне самогубство замість того, аби чекати на політичну страту.
And uh, the response of the political parties in the parliament to his proposals was such.
Остання промова Байру у парламенті – спроба переконати депутатів, що національний борг потрібно зменшувати. Усі знають, чим це закінчиться.
Car ce dont nous traitons aujourd'hui, ce n'est pas une question
Те, з чим ми зіткнулися сьогодні, це не політична справа, а історичне питання.
c'est une question historique. Mesdames et messieurs les députés, vous avez le pouvoir de renverser le gouvernement, mais vous n'avez pas le pouvoir d'effacer le réel.
Пані та панове, у вас є достатньо влади, щоб скинути уряд, але немає влади над реальністю. Витрати продовжуватимуть зростати.
Le réel demeurera inexorable.
Борг, який так непідйомний для держави, ставатиме чим далі тяжчим і дорожчим.
Les dépenses continueront d'augmenter plus encore.
Після низки різких заяв від крайньолівих і крайньоправих парламентарів голосування пройшло передбачувано.
Pour l'approbation, cent quatre-vingt-quatorze, contre trois cent soixante-quatre.
За довіру урядові проголосували сто дев'яносто чотири депутати, проти триста шістдесят чотири.
L'Assemblée nationale n'a pas approuvé la déclaration de politique générale, conformément à l'article cinquante de la Constitution.
Згідно з п'ятдесятою статтею Конституції, прем'єр-міністр має скласти повноваження уряду.
Le Premier ministre doit remettre au président de la République la démission du gouvernement.
Франсуа Байру став третім прем'єром, який йде у відставку за останні дванадцять місяців. Цю політичну кризу у Франції запустив торік особисто Еммануель Макрон, розпустивши парламент.
By dissolving the
National Assembly, triggering fresh legislative elections, Macron took a roll of the political dice.
Розпустивши Національну асамблею, ініціювавши нові парламентські вибори, Макрон зіграв у політичну рулетку. Він сподівався, що вибори зміцнять його партію.
He hoped that his party would emerge strengthened, but instead the electorate punished him, voting in a sharply divided assembly where no one group has power.
Натомість електорат покарав його, обравши геть роз'єднану асамблею, де ні в кого немає справжньої сили.
Франція – один з ключових європейських союзників України, тому стан здоров'я її асамблеї для нас питання майже стратегічного гатунку. Приміром, вихідець з Алжира, а нині громадянин Франції Мухаммед, вже точно знає, якщо невдовзі знову оголосять вибори, він голосуватиме за крайньо лівого Жана Люка Меленшона. Той відверто не підтримує Путіна, але заявляє, мовляв, Україна і НАТО спровокували Росію.
Après, j'ai zappé, après la droite.
Подобається вам він чи ні, а він ідейний.
Et maintenant, il n'y a que lui ou le Front National.
Таких людей Макрон і його приспішники ніколи не пускали до влади.
C'est des gens qui n'ont pas pris de pouvoir. Qui n'ont pas pris de pouvoir.
Тож треба побачити, на що вони здатні.
Il faut tenter, il faut tenter, on va voir ce que ça va faire.
У Франції немає популістів на нашому боці, адже відмова від дешевого російського газу дійсно б'є по кишені. І цим користуються усі політичні опоненти чинного президента. Політолог Дуглас Веббер бачить три можливих сценарії для президента Макрона.
One is that uh, he simply appoints a new prime minister to take Mister Bayrou's place, assuming he's voted uh, out next week.
По-перше, Макрон може призначити нового прем'єра на посаду Байру. По-друге, може розпустити парламент, як торік, і призначити дату нових виборів в надії, що вони інакше розподілять між партіями місця у парламенті.
Uh, secondly, he could dissolve parliament as he did last year and call new elections and hope they would produce a different uh, distribution of power in the, uh, and seats in the parliament.
Або ж найдраматичніший сценарій – він піде у відставку сам і оголосить президентські вибори.
Or the most dramatic scenario would
Варіант дострокових президентських виборів найменш ймовірний. Макрон сам раніше обіцяв, що такого не робитиме. Обидва інші ризикують вдарити по французькій підтримці України. Адже новому прем'єрові, так само як і Байру, доведеться ухвалювати бюджет на наступний рік. І так само постане питання, звідки брати гроші.
Without a new budget, it's uh, hard for France to, to spend more money on, uh, on foreign issues or on, on foreign policy, and that could affect, for example, the capacity of France to uh, supply uh, arms and, and, and weapons to Ukraine.
Без нового бюджету Франція не може витрачати більше грошей на міжнародні питання чи міжнародну політику, і це може, приміром, вплинути на можливість для Франції постачати зброю і допомогу Україні.
Яна Слесарчук, Вікторія Письменна, Т С Н один плюс один.